Теорема Вієта допомагає розв'язувати квадратні рівняння. Як вона з'явилася, ця теорема? Візьмемо добуток многочленів, наприклад, х мінус 3, а тут нехай буде х мінус плюс 5 дорівнює 0. Отак. Рівняння дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 тоді, коли перший множник дорівнює 0 або другий множник. Тобто з першої дужки знаходимо перший корінь 3, з другої дужки мінус 5. Спробуємо розкрити оці дужки, перемноживши вручну х на х, потім х на 5 і так далі. Значить, х квадрат, потім 5х, мінус 3х, мінус 15. Дорівнює. Зведемо подібні. Х квадрат плюс 2х мінус 15. Ну, дорівнює 0. Оце рівняння і перше рівняння – це одне й те саме рівняння, просто по-різному записано. Корені одні й ті ж. Дивимося, як з'явилось мінус 15 число. Це ми множили мінус 3 на 5. Тобто, можна сказати, що коефіцієнт b у нас дорівнює 2, коефіцієнт c дорівнює мінус 15. Коефіцієнт c дорівнює перший корінь помножити на другий корінь. 3 на мінус 5 буде мінус 15. Коефіцієнт b як з'явився. Згадуємо, коли ви розкривали дужки, то ми множили корінь на х, потім зводили подібні. І можна побачити, що двійка – це 3 мінус 5 із протилежним знаком. Тобто коефіцієнт b дорівнює x1 плюс x2, але з протилежним знаком, тобто тут мінус ще. Оце є теорема Вієта. Введу її в червону рамочку. Теорема Вієта. Як користуватися теоремою Вієта? Ну, візьмемо ще якесь рівняння, вже інше. Нехай х квадрат мінус 5х мінус 6. Таке часто зустрічається рівняння, вже запам'яталось. Значить, добуток коренів дорівнює мінус 6 з рідним знаком, коефіцієнт c. Сума коренів дорівнює мінус 5, але з протилежним знаком, тобто плюс 5.
Які ж це корені? Ну, 6 на що розкладається? На які множники? На 3 і 2, а також на 6 і 1. Ну, тут, мабуть, 6 і 1, але з різними знаками, тому що добуток мінус. Значить, хтось із них з мінусом. Мабуть, 1. 6 мінус 1 буде плюс 5. 6 помножити на мінус 1 буде мінус 6. Так ми розв'язали рівняння. Це ж саме рівняння можна записати в такому вигляді. Х мінус перший корінь. Я запишу формулу. Х мінус другий корінь. Що у нас х мінус 6 і х мінус мінус 1, х плюс 1. Це рівносильне рівняння для цього. Теорему Вієта ще часто використовують, якщо потрібно створити рівняння з заданими коренями. Наприклад, дано, що перший х дорівнює, наприклад, 4, другий х дорівнює, наприклад, мінус 7. Складаємо рівняння. Х перший помножити на х другий дорівнює коефіцієнт c дорівнює 4 на мінус 7 мінус 28. Сума коренів дорівнює мінус b дорівнює мінус 3. Значить, коефіцієнт b 3 з плюсом. Значить, рівняння буде виглядати так. Х квадрат плюс 3х, трійку звідси взяли, мінус 28 дорівнює 0.